Незаконно ув'язнена Леніє Умерова залишиться у російському СІЗО до четвертого січня. Як почувається бранка?
Моя сестра показує великий приклад мужності, стійкості та героїзму.
Окупанти затримали жителя Керчі за так звану державну зраду. Чому такі випадки почастішали у Криму? Британський «Challenger», німецький «Leopard», американський «Patriot», спецпогашення марки «Зброя перемоги. Світ з Україною». До четвертого січня залишиться у російському СІЗО незаконно ув'язнена кримська татарка Леніє Умерова. Таке рішення виніс Лефортівський суд Москви. Про це Суспільному повідомила адвокатка Ольга Дінзе. Умерову затримали четвертого грудня після перетину російсько-грузинського кордону. Вона їхала з Києва до окупованого Криму провідати онкохворого батька. Тоді дівчину помістили до центру тимчасового утримання іноземних громадян у Владикавказі, де згодом російський суд визнав її винною у незаконному порушенні кордону. Відтоді їй декілька разів продовжували адміністративний арешт за нібито непокору поліції, а у травні перевезли до СІЗО Лефортово у Москві. Росіяни звинувачують Леніє у шпигунстві.
Сьогодні за клопотанням слідчого суд продовжив щодо Леніє запобіжний захід у вигляді взяття під варту ще на три місяці, а всього до восьми місяців, тобто до четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Леніє фізично почувається добре, психічний стан стабільний. У СИЗО Леніє багато читає, займається йогою, тобто проводить час з користю, живе з надією на обмін. Ольга Дінзе, адвокатка.
Брат Леніє Умерової Азіз у коментарі Суспільному розповів, СІЗО Лефортово, де перебуває дівчина, переповнене політв'язнями, зокрема громадянами України. Адвокатів записують у чергу за місяць. Справу самої Леніє росіяни засекретили. Документів для ознайомлення сторона обвинувачення не надає. Однак, каже, дівчина тримається.
Наразі вона просила не писати їй листи кримськотатарською мовою, оскільки це є підставою для додаткових перевірок, і вона переживає, що, по-перше, це може якось ускладнити їй життя, а також може бути небезпечно для людей, які пишуть такі листи. Згідно з останніх листів, вона почувається добре, наскільки це можливо, намагається триматися. Ну, в психологічному плані я, я навіть не уявляю, що відчуває людина після десяти місяців ув'язнення в одиночній камері. Але моя сестра Показує великий приклад мужності, стійкості та героїзму.
В окупованій Керчі російські силовики затримали місцевого жителя за так звану державну зраду. Про це повідомляє прес-служба Еф Ес Бе Росії. Чоловік нібито встановив контакт зі співробітником української розвідки. За його завданням фіксував на фото та відео переміщення військової техніки окупантів. Ці дані кримчанин нібито передавав через закриті канали зв'язку, а також надсилав до чат-ботів, які використовуються українськими спецслужбами.
После начала боевых действий начал получать информацию.
Окупанти взяли затриманого під варту. Проти нього порушили кримінальну справу за статтею «Державна зрада у формі шпигунства».
Принял решение отправлять информацию о том, что видел э, технику в районе моста и в районе Керчи. Ну, отправлял то, что видел в конкретный момент. Это были и грузовые автомобили, изредка бывало это боевая техника, там либо танки, либо какие-то машины Б М П.
Випадки затримань у Криму за підозрою у так званій державній зраді почастішали. Учора російські силовики затримали жителя Севастополя. Торік Росія посилила відповідальність за цією статтею, застосовує її і на окупованих територіях. За так звану державну зраду росіяни дають до двадцяти років. У коментарі Суспільному голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру каже, усе це, щоб залякати людей.
Київ, на Росію. От на все це вони реагують. І е, таким чином вони, а, намагаються залякувати більше е, з проукраїнських е, громадян, мешкаючих на окупованій території, б, вони намагаються продемонструвати, так скажемо, ефективну роботу е, спецслужб Російської Федерації. По-третє, вони е, намагаються, е, скажімо, е, ну, звітувати перед, е, перед своїм командуванням, що вони активно працюють в Криму.
Британський «Challenger», німецький «Leopard», американський «Patriot». У різних містах України погасили марку «Зброя перемоги. Світ з Україною», присвячену Дню захисників і захисниць. Це продовження поштового блоку «Зброя перемоги», першу частину якого запустили у дві тисячі двадцять другому році. Зокрема, захід пройшов у Дніпрі. На марці, за словами керівника Дніпропетровської дирекції «Укрпошта» Антона Ізотова, зображені зразки зброї, які Україна отримала від іноземних партнерів. Усього випущено сто п'ятдесят тисяч примірників, з яких чотири з половиною тисячі отримала Дніпропетровщина.
Красивая марка, пусть филателисты не задерживаются, бегом покупают.
Ці марки цікаві, вони різноманітні і продовжують серію Збройних сил. Ну, без західної зброї ми не зможемо, ну, досягти тих цілей, які ми поставили, тому це, ну, дуже так символічний випуск.
Поштова марка має благодійну складову. дванадцять гривень з кожної поштової, поштового блоку піде на закупівлю дронів. Скористайтесь можливістю придбати поштову марку у всіх відділеннях Дніпропетровської області А Т «Укрпошта». Поштовий блок коштує сто п'ятдесят гривень.
Князь обов'язково ходив у походи на чолі своєї банди рекетерів. Ой, пробачте, хороброї дружини.
Препарує минуле
Що ми знаємо про половців?
та занурюється у сиву давнину,
Як кияни можуть вигнати володаря всієї Русі? Про Ольгу ходило дуже багато пліток.
щоб відновити історичну правду.
Цей лист – ніщо інше, як фейк дев'ятнадцятого століття. Тут точно є якась загадка.
Історія з братами Капрановими.
Спробуємо почати з самого початку. Поїхали!
З вівторка по п'ятницю о двадцять другій на місцевих каналах Суспільного мовлення.